В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, щойно ми з вами чули читання євангельської притчі про блудного сина. Церква, яка готує нас до Великого посту, подає нам ці покаяльні образи через притчі, які читаються у ці підготовчі неділі до Великого посту. Минулої неділі ми з вами чули притчу про митаря і фарисея. Сьогодні ми чуємо ще більш чітко явлену нам притчу і образ покаяння у блудному синові. Кожного разу, коли ми читаємо цю притчу, в нас, звичайно, виникає співстраждання до цього блудного сина, який, як сказано, загинув, помер і ожив. Ожив тому, що повернувся до свого батька. Але не досить тільки, дорогі брати і сестри, співстраждати блудному синові, тому що ця розповідь називається притчею для того, щоб ми повчилися з цієї притчі, взяли для себе певний урок, приклад і задумались над тим, Чи не були ми, християни, блудними синами і доньками у своєму житті по відношенню до Бога, до того Бога, в якого ми віруємо і якого сповідуємо? Святі Отці і ті, хто тлумачить священне Писання, яскраво нам вказують на батька як Бога, який приймає в свої обійми блудного сина, людину, яка тяжко зрішила, вчинивши непослух батькові. Ця притча, можливо, більше може бути віднесена до молодих людей, які тільки стають на стежку свого власного життя особистого, чинять вибір в житті. І часто буває так, що вони говорять до батька і матері: віддайте нам частку, частку того надбання, яке ви придбали у своєму житті, і відпустіть нас, особливо якщо це молода сім'я. Не подобається мені ні мати, ні батько, особливо, якщо це говорить жінка, донька. Ось чоловікові не подобається ні батько, ні мати. Давайте нашу частку і ми йдемо. Звичайно, що тоді відбувається велика трагедія, в родині трагедія. Тому що, якщо ми подивимося на цей образ блудного сина з самого початку, що він такого вчинив особливого? Він мав старшого брата, батько був багатий, всі вони спільно трудилися, і старший син, і молодший син. І ось цей молодший син сказав: батьку, віддай мені Я хоч і молодший, але також трудився, хай навіть і менше, але моя частка повинна бути моєю часткою. Якщо подивитися не з точки зору матеріальної, тому що законодавство наше, якби хтось із нас вимагав, може розділити справедливо кожному, як кажуть, спадок. І будемо казати, що це є добре, але в моральному плані цей молодший син сказав батькові так: батьку, помри для мене, віддай мою частку, ти мені вже не потрібний, і я собі відійду в далеку країну і там влаштую гарне, багате життя. Отже, трагедія в моральному вимірі полягає в тому, що раптом цей молодший син для себе вирішив, що батька більше не існує. Ось якраз, дорогі брати і сестри, і в цьому полягає сенс цієї притчі, вчиненні непослуху. А взагалі в цій притчі ми бачимо і непослух, і тверде покаяння, і заздрість старшого брата, який не зрозумів до кінця вчинку молодшого свого брата і осудив його повернення до батька. Звичайно, всі ми дуже правильно вміємо мислити. І я думаю, що кожен із нас правильно оцінює ці притчі, які говорить до нас Христос. Ось минулої неділі ми чули притчу, і, звичайно, що ми були на боці митаря. Він подав нам дуже простий покаяльний вчинок, нікого не осуджуючи, повністю усвідомлював, що він недостойний перед Богом, і бив себе в груди словами: «Боже, милостивий будь до мене грішного». Але правильно все оцінюючи, в житті своєму ми залишаємось фарисеєм.
І так само, розуміючи вчинок блудного сина, ми дуже часто в своєму житті є блудними по відношенню до Бога. Ми є маловірними, ми є суєвірними, ми мало віримо в Бога, в Його промисел над нами. І тому здатні повірити відразу в будь-що, називаючи себе християном. Наша рука тягнеться до газети, в якій надруковано гороскоп. Наше вухо завжди буде насторожене, якщо по радіо той самий гороскоп читають. А що там мені? Що там мені такого скажуть? І не тільки це, але й інші приклади в житті відводять нас від Бога. Наші вчинки. Ми здатні повірити у всяку маячню, тому що в маячні живемо, але не хочемо вірити в те, що каже нам Священне Писання, і сам Бог промовляє до нас. Подивіться, які прості ці є приклади із притч, із повчань Христа Спасителя. Але нам все рівно є важко. Важко бути митарями, а не фарисеями. Важко бути молодшим сином, а легше бути старшим, не зрозуміти до кінця в житті свого ближнього, не виявляти до нього любові. Це все нам притаманно у цьому земному житті, особливо в такому матеріальному, до глибини, в якому ми зараз проживаємо. Нам все чогось не вистачає, немає стержня, ми не наближаємося в обійми Батька, який, як ви зауважили, побачивши його здалеку, вийшов У перекладі грецькому і старослов'янському одяг той, який надів на блудного сина батько, коли той повернувся, це не одяг новий, а одяг попередній. Той одяг, в якому він ходив, коли був з батьком. І для батька є велика радість, коли син повертається додому. Сказано в одного пасторолога, що немає грішників доконаних, бо грішник може стати святим. І немає доконаних святих, бо святий може стати грішником. Отже, завжди, дорогі брати і сестри, в нас є час для покаяння. І не дивуйтеся, що з року в рік ми служимо, промовляємо, чуємо одні і ті ж самі євангельські уривки і притчі. Це все для того повторюється до кінця наших днів, щоби ми зрозуміли, навіть за крок до вічного життя ми можемо тут на землі повернутися в обійми Батька, нашого Христа Спасителя, який для нас є путь, істина і життя. Амінь.